Заклик ООН до сусідів М'янми допомогти покинутим у морі біженцям з цієї країни залишився без відповіді. Берегова охорона Таїланду витурила човен з мігрантами, вказавши їм дорогу до Малайзії. На оприлюднених фото видно, що судно переповнене людьми, які намагаються сховатися від палючого сонця. Як біженців зустріли в Малайзії, невідомо. Більшість із цих втікачів походять з народу рохінджа. Це мусульмани, які живуть у М'янмі, але вважаються там людьми другого сорту і зазнають жорстоких переслідувань. Криза з біженцями, що перебувають у таких собі плавучих в'язницях, почалася по тому, як Таїланд оголосив війну торгівлі людьми й обмежив доступ мігрантів у свої порти. Однак приймати рохінджа не хоче жодна сусідня країна. Напередодні один із їхніх човнів зазнав катастрофи біля берегів Індонезії. Місцеві рибалки витягли з води близько тисячі осіб.
We understand there are as many as eight thousand or more, we don't really know, who are still on boats uh, out in the Andaman Sea.
За нашими оцінками, у відкритому морі на човнах зараз можуть перебувати до восьми тисяч осіб, а може й більше.
Um, U N H C R has called on the international community, uh, particularly countries in the region, to undertake a massive search and rescue operation to bring those people to shore, uh, to give them the same kind of uh, assistance and, and humanitarian support that they're giving this group.
Достеменно ми не можемо сказати. Агенція ООН у справах біженців звернулася до країн регіону із закликом здійснити пошуково-рятувальну операцію, щоб доправити цих людей на берег і надати їм необхідну гуманітарну допомогу. Сусіди М'янми вважають, що проблему рохінджа може вирішити лише влада країни, надавши їм бодай якісь права. Однак м'янмарський уряд у березні позбавив представників етнічної групи навіть тимчасової реєстрації.